У ніч на друге січня ворог повторив масовану атаку, як це було двадцять дев'ятого грудня. Майже сто ракет окупанти запустили з різних типів озброєння по мирних містах. Найбільше ударів прийшлося по столиці та Харкову. Загалом від атаки другого січня загинуло п'ятеро людей, сто тридцять п'ять українців отримали поранення. Силами П П О було знищено сто сім повітряних цілей. Перші дні нового року російські окупанти масово атакували Київщину. Найбільше руйнацій у Подільському та Солом'янському районах. Там загорілись два автосалони, є влучання у багатоповерхівку.
Ще одна звіряча атака на наше місто, Солом'янський район. Пошкоджувало великий кратер, знаходиться за мною. десять метрів від дому впала обломок, уламок ракети. А будинок пошкоджений. Зараз всі мешканці евакуовані. Одна жінка по дорозі похилого віку, по дорозі в шпиталь, на жаль, від травм померла. Всім надається зараз медична допомога.
Вранці четвертого січня окупанти вдарили по Кропивницькому. Внаслідок прильоту пошкоджено будівлі кількох підприємств. На місці влучання виникла пожежа, також пошкоджено лінію електропередач. На жаль, є загиблі та поранені.
Ворог запустив, ймовірно, ракету Х п'ятдесят дев'ять, пошкоджено будівлі на кількох підприємствах, які належать місцевим енергетикам. Але найтрагічніше, що постраждали прості робочі люди. Вісім робітників з травмами різного ступеню тяжкості доставлені в лікарні. Один робітник, на жаль, загинув. Простий автослюсар. Мої співчуття рідним і близьким загиблого.
А четвертого січня відбувся найбільший обмін полоненими з початку Великої війни. Україні вдалося повернути двісті тридцять українців та українок. Серед них сто тридцять представників Зе Ес У, п'ятдесят п'ять нацгвардійців, тридцять вісім прикордонників, один поліцейський та шестеро цивільних, яких незаконно ув'язнили рашисти. Серед повернених сорок вісім людей, які вважалися безвісти зниклими.
Сьогодні повернулись в Україну двісті тридцять її захисників, серед яких є і бойовий медик, і захисники з острова Зміїний, з Чорнобильської атомної електростанції, які ще в перші дні війни були захоплені, з Азовсталі, прикордонники, поліцейські, нацгвардійці, Збройні сили, тобто всі абсолютно категорії.
Серед звільнених із шістнадцять наших земляків, тринадцять нацгвардійців і троє військовослужбовців Зе Ес У. Це хлопці з Запоріжжя, Бердянська, Приморська, Токмака, Гуляйполя, Пологівського, Мелітопольського та Васильівського районів.
Близько сьомої ранку восьмого січня рашисти завдали масованого удару по Україні. Усього зафіксовано п'ятдесят дев'ять цілей, з них знищено двадцять шість, вісім дронів та вісімнадцять крилатих ракет. Постраждали Харківщина, Запоріжжя, Дніпропетровщина та Хмельниччина. Зокрема, по Харкову ворог вдарив чотирма ракетами. В центрі міста пошкоджено освітній заклад. Одна людина отримала поранення, її доставили до лікарні. Також у селищі Вільча пошкоджено геріатричний пансіонат. А у місті Зміїв Чугуївського району зафіксовано влучання у приватний будинок. Є загиблі та поранені.
На жаль, шістдесятидворічна жінка, яку деблокували з-під завалів будинку у Змієві, загинула. За уточненими даними, з-під завалів деблокували шістдесятитрьохрічного чоловіка та шістдесятидворічну жінку. Ще одному вісімдесятивосьмирічному чоловіку надали першу медичну допомогу.
О сьомій ранку восьмого січня Запоріжжя здригнулось від вибухів. Російські терористи здійснили комбіновану атаку крилатими і балістичними ракетами.
У нас вимкнулося світло, дуже сильно воно гепнуло. Е, ну що, і запах гарі. Ми перелякалися, що в наш будинок і дійсно пожежа, тому що був, ну, запах гарі. Я побігла додому, взяла речі, документи, гроші, ну, тобто ми думали, що пожежа. І вибігли на перший поверх, вже побачили, що це не наш будинок. На першому поверсі чекали відбію родичів. У нас повилітали вікна у під'їзді, почали все прибирати. У мами, ну, там трошки теж прибирали, штукатурка посипалась. Ну і почали прибирати.
Загалом вибуховою хвилею та уламками вибиті вікна та пошкоджено балкони у шістнадцяти багатоповерхівках та шести приватних будинках. Знищено та понівечено автівки, припарковані поряд із місцем влучання. Зазнали руйнувань промислові об'єкти міста. За інформацією Запорізької обласної військової адміністрації, попередньо росіяни вгатили по Запоріжжю ракетами типу «Іскандер-М» та С чотириста.
Нанесено п'ять ударів, ракетних ударів. Почав ворог бити ракетами з сьомої ранку і десь впродовж тридцяти-сорока хвилин. Станом на зараз у нас є п'ять постраждалих, один тяжкий, інші легкі. Немає прямих влучень, слава Богу, в будинки самі, але є рядом, де якраз осколками були всі нанесені такі руйнування.
Вночі одинадцятого січня ворог завдав ракетних ударів по центральній частині Харкова. Дві ракети поцілили в територію готелю. Будівля частково пошкоджена, розпочалась пожежа. На парковці горіли автомобілі. Унаслідок ракетного обстрілу поранено тринадцять людей, зокрема і турецькі журналісти.
Близько двадцяти двох тридцяти російські військові з території Білгородської області з застосуванням ракет типу С триста здійснили обстріл міста Харкова, а саме Київського району. Внаслідок цього ракетного обстрілу одна з ракет потрапила в будівлю готельного комплексу по вулиці Шевченка, інша ракета впала в декількох метрах від входу в даний готель. На той час в готелі перебувало понад тридцять цивільних осіб, з яких вісім – це персонал готелю і двадцять три – це постояльці цього готелю.
Під час масованої атаки восьмого січня щонайменше дев'ять ракетних ударів зазнав Кривий Ріг. Пошкоджено торговельний центр, понад два десятки приватних будинків та понад двісті багатоповерхівок, три школи та дві лікарні. Місцевий житель отримав осколкові поранення. Внаслідок прильоту по Криворізькому району під завалами загинула жінка. Поцілили окупанти і по Новомосковську. Пошкоджено три адмінбудівлі, дві заправки, багатоповерхівка та автомобілі. Також вибуховою хвилею перевернуло маршрутку, що проїжджала повз. Є постраждалі.
За уточненими даними, у Новомосковську через ракетний удар двадцять сім постраждалих, одинадцять залишаються в медзакладі, з них четверо діти. У Кривому Розі та районі чотири потерпілих, одна людина госпіталізована в стані середньої тяжкості. Поряд з пораненими лікарі надають всю необхідну допомогу.
Зранку в понеділок над одним з районів Запоріжжя збили ворожий безпілотник. Люди не постраждали. Уламки дрона пошкодили вікна і балкони багатоповерхівок. Окрім того, прошили наскрізь і автівку.
Взрыв как будто бы вот тут около дома. Естественно, люди стали потом писать, у кого-то окна повреждены, у кого-то и дверные окна, и двери с балконы, у кого-то в двух квартирах, я знаю, в двух-трех квартирах осколки прошли через балкон, через стекло, балконную дверь попали на стены. Но пока вот люди, ну, кто-то успел выскочить, кто-то как раз комнату, но Бог миловал, в общем-то, обошлось без раненых, без жертв обошлось, но, конечно, все напуганные.
Протягом четверга військові Р Ф били і по Куп'янську Харківської області. Внаслідок влучання у багатоквартирний будинок загинула жінка, ще двох чоловіків поранено. У Чугуєві окупанти поцілили в навчальний заклад, загинула жінка, яка працювала оператором котельні. Ще троє людей отримали травми, їх госпіталізували. В обід росіяни обстріляли село Малий Бурлук.
Внаслідок обстрілу загинула шістдесятидворічна жінка. Десятирічний хлопець зазнав травматичної ампутації нижньої кінцівки. Дитину доставили до лікарні у середньому стані. Стан тринадцятирічної дівчини важкий. Лікарі провели необхідні оперативні втручання. Пошкоджено адміністративну будівлю, шість житлових будинків, господарчі будівлі.
Тим часом Зе Ес У підбили російський літак радіолокаційного виявлення А п'ятдесят та повітряний пункт управління противника Іл двадцять два. Інформацію підтвердили у Генштабі. Також існує версія, що ворожий Іл двадцять два в районі Азовського моря був уражений російським Пе Пе О, яке захищало Кримський міст. У момент удару по літаку саме на мосту була тривога, перекривали рух. Пілот зміг посадити борт, але він має суттєві пошкодження. Відомо як мінімум про двох поранених.
Вночі двадцять третього січня російські терористи завдали комбінованого ракетного удару по нашій країні. Застосували крилаті, балістичні, авіаційні та зенітні керовані ракети. Загалом понад чотири десятка. двадцять одну ракету збили сили П П О. Командувач Об'єднаних сил Зе Ес У Сергій Наєв показав, як мобільним вогневим групам вдалося знищити кілька крилатих ракет в північній операційній зоні. На жаль, є й влучання. В Києві внаслідок ракетного удару виникли кілька пожеж у Святошинському, Солом'янському та Печерському районах. Пошкоджені багатоповерхівки. Є постраждалі.
Станом на одинадцяту тридцять внаслідок ракетного удару у Києві постраждали двадцять дві людини, з них тринадцять госпіталізовані.
Протягом двадцять третього січня окупанти тричі атакували Харків ракетами різного типу. Внаслідок дій терористів загинуло одинадцятеро людей, у тому числі восьмирічна дівчинка. Гатили по житлових кварталах, пошкодили понад тридцять житлових будинків. Рятувальники майже дві доби розбирали завали.
Сьогодні, починаючи з четвертої години ранку, російські військові здійснили масований ракетний удар по Київському та Салтівському районах міста Харкова. Ракетний удар був здійснений за попередніми даними ракетами типу ікс двадцять два, С триста та «Іскандер».
Волонтерам вдалося повернути чотирьох дітей з тимчасово окупованих територій та Росії. Діти не бачили зі своїми родинами близько двох років. Деяких росіяни хотіли віддати в реабілітаційний центр. Наразі усі вони перебувають в безпеці. Україна повернула ще двісті сім оборонців. тридцять першого січня відбувся п'ятдесятий обмін полоненими. Серед звільнених військовослужбовців – захисники Маріуполя, Херсона, бійці з острова Зміїний, Морпіхи та бойові медики. Серед них сорок шість військових, які боронили запорізький напрямок. Це тридцять вісім нацгвардійців та вісім бійців Зе Ес У. Серед них вісімнадцять наші земляки. Найстаршому зі звільнених вже виповнився шістдесят один рік, а наймолодшому невдовзі буде двадцять один.
Сьогодні стало три тисячі тридцять п'ять. І далі ця цифра буде лише рости, поки кожен і всі не повернуться. Дякую вам, слава Україні!
А у Луганській області наші військові ліквідували ворожий Су двадцять чотири та продовжують нищити особовий склад і техніку рашистів. Так, на Авдіївському напрямку бійці загону «Омега» за допомогою дронів знищили танк Т дев'яносто М. Загалом, за даними Генштабу, тільки за січень Сили оборони України відмінусували понад сто танків противника. Влаштували полювання на росіян і аеророзвідники бригади «Рубіж». Ворожих зв'язківців наші бійці вполювали прямо на башті, коли ті змінювали своє раніше знищене обладнання. Окупанти намагались втекти від безпілотника, бігаючи колами по вежі.